Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає вас. Початок дві тисячі двадцять третього року ознаменований вірою українців в перемогу і безмежною вдячністю та підтримкою Збройних сил України. Але також він для нас розпочинається зі звитяг українського спорту. Наші паралімпійці продовжують тішити всю країну своїми перемогами і на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону, який відбувся у шведському Естерсунді, а також на татамі нашими дзюдоїстами. Тож сьогодні будемо говорити про перемоги українських парадзюдоїстів у Португалії. Протягом двох днів проходив престижний міжнародний турнір, де приїхала і наша золота сімка. Забігаючи наперед, скажу, що перемоги там також є, але важливо побачити, як розпочиналися змагання, з яким настроєм підходили наші дзюдоїсти до старту змагань, виходили на татамі. І це ми зможемо побачити прямісінько зараз в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
У незвично прохолодну для цієї пори, але так само сонячну Португалію українська команда прилетіла, щоб розпочати новий змагальний сезон у дзюдо. Минулий рік змінив життя багатьох українців, згуртувавши нас у боротьбі за свободу і незалежність. Здивувати чи залякати нас в цьому році ворогові тим паче не вдасться. З кожною випущеною по нашій землі ракетою чи снарядом тільки міцніє наша воля до перемоги. Довіряючи спокій близьких нашим захисникам, українські спортсмени кожною медаллю прославляють ім'я України на міжнародній арені. На перший в цьому році міжнародний турнір серії Гран-прі команда прилетіла не в повному складі. Чемпіони світу Наталія Миколайчик, Давид Хорава та Анастасія Гарник залишилися ще відпочити після важкого попереднього сезону. Втім, Португалія стане першим стартом для молодого спортсмена Едуарда Тропінова, який змагатиметься вже сьогодні у вазі дев'яносто кілограмів.
До того, як ви знаєте, були е, змагання всіх е, разом, Б один, Б два, Б три. Йому досить було важко конкурувати зі спортсменами, тому він трошки призупинив е, тренування і участь в змаганнях, але зараз є така нагода. Я думаю, завтра ми подивимося, якщо він має досить непогано виступити, і буде приймати участь в відбору до Паралімпіади.
Загалом змагання зібрали сто сімдесят одного дзюдоїста з двадцяти восьми країн світу і чотирьох континентів. Усі вони йдуть до однієї цілі – набрати якомога найбільше балів у рейтингу, адже до Паралімпіади у Парижі залишається трохи більше року. Семи представників української команди в перший день на татамі вийшли троє. І в першій же сутичці українки зустрілися одна з одною. Інна Сич за іпоном здобула перемогу у зустрічі з Людмилою Якимчук, вагова категорія до п'ятдесяти семи кілограмів. Вдруге дівчатка зустрілися вже на подіумі. Інна Сич стала переможницею, а Людмила Якимчук стала третьою. Ці змагання для мене закінчилися добре, вдало, я виграла. Я виходила в декретну відпустку, повернулася в минулому році, відборолася на чемпіонатах Європи та світу, і ось з нового року це перше гран-прі. Фізично я також піднабрала, і тактично все нормально. Просто, напевно, тому що давно не було до цього змагань після декрету. Зараз себе впевненіше почуваю. Ось після двох стартів цей вже більш впевнений. Варя, Кирило, дякую вам велике. Дякую за підтримку. Цю перемогу присвячую вам. Одна з лідерок команди Юлія Іваницька зустрілася у фінальній сутичці з суперницею з Франції, вагова категорія до сорока восьми кілограмів, якій
Програла, хотілося б краще, хотілося б золота. Торгувала дуже погано, тому що була налаштована. Ми взагалі зараз, українці, налаштовані тільки на перемогу. І коли якось не так складається, то, звичайно, дуже е, розчарування. Але це не саме головне, я думаю, потрібно вигравати на тих змаганнях, і я завжди говорю, на яких потрібно вигравати. Сьогодні так, на наступний раз маю надію, що буде по-іншому.
Сьогодні змагання продовжать Анжела Гаврисюк, Едуард Тропінов, Олександр Назаренко та Дмитро Соловей. Вболіваємо за українців і слідкуємо за їхніми перемогами.
Оце наші дівчата дають просто красуні, справжні українські козачки. І також хочу висловити підтримку Юлії Іваницькій і від себе, і від всіх нас, тому що помітно було, наскільки прикро Юлія засмутилася, тим більше це тяжко, коли спортсмен зупиняється за крок від золота. Але, Юля, будь ласка, не засмучуйся, твій перший щабель п'єдесталу нікуди від тебе не втече на чемпіонаті світу, Європи і, звичайно, на Паралімпійських іграх. Тим більше це лише початок сезону, початок календарного року, і ми впевнені, що все попереду, особливо коли така складна ситуація в Україні. І, звісно, це все переноситься і за лаштунки великого спорту, і на тренуваннях, і на татамі. Тож ми поспілкувалися з Юлею і запитали, наскільки впливає на її виступи, і результати, і підготовку війна в Україні. Тож давайте подивимось і послухаємо, що відповіла з цього приводу Юлія Іваницька.
Звичайно, тут мені здається, що нас всіх українців, ну, звичайно, ця війна не, не просто, ем, ми зараз стали іншими. Ми стали і проживаємо цю війну кожен по-своєму, звичайно, але всі в ній задіяні, не ті, лише люди, які знаходяться там на Сході, в яких там десь більш гарячіше, але і ми теж, тому що читаєш новини, дивишся на це все, переживаєш, переймаєшся. І, ну, я думаю, що це всім знайомо, і тут навіть нема що пояснювати. Ем, телефоную, тому що коли тривога, то завжди ж відображається на телефоні. І, звичайно, хвилююся за своїх близьких і рідних, за всіх, за всіх. Тобто за кожну людину, тому що коли, я говорю ще раз, коли читаєш ці новини, просто жах. Ну і з цими людьми переживаєш це все якось внутрішньо, і, можливо, я навіть собі думаю, що якийсь оцей результат, бо десь хвилювання не за, не за саму боротьбу, а отакий трошечки настрій, знаєте, розшарований на... Тобто переживаєш, що там вдома, як вдома, як в країні, і це теж впливає, мені здається. Хоч намагайся настроюватись, ти думаєш, що ти маєш перемогти, тому що ми маємо перемогти, але десь воно, певне, оце психологічно впливає.
Так зараз відчуває кожен українець, і спортсмени не виключення. Ми дуже пишаємося нашими паралімпійцями, які поєднують і спортивну, тренувальну, змагальну діяльність разом з волонтерством, і при цьому змагаються, перемагають і прославляють ім'я сильної незалежної України на міжнародній арені. Тож і наші парадзюдоїсти не обмежились першим змагальним днем, а продовжили перемагати і у другий день. Медалі є у нашої Анжели Гаврисюк, яка здобула срібло, і також Олександр Назаренко, який виборов бронзу. Тож давайте разом з каналом Equalympic пригадаємо, як це було.
Другий змагальний день міжнародного турніру серії Гран-прі в Португалії видався не менш напруженим. Анжела Гаврисюк впевнено вийшла у фінал, де зустрілася з новою для себе суперницею з Туреччини.
Перший раз я з нею боролася, ну, вона чемпіонка світу, от, в минулому році. Перший раз я з нею сьогодні боролася, ну і так вийшло, що програла. Ну, в принципі, результат, ну, якби достойний, але хотілося, звичайно, виграти.
На жаль, програла. Будемо готуватися далі, тому що основні змагання у нас це паралімпіада, тому ще багато стартів, буде час підготуватися. Треба працювати.
Срібна медаль Анжели Гаврисюк стала найвищою нагородою української команди у другий змагальний день. Перший виступ трішки невдалим видався у дебютанта Едуарда Тропінова у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. Нестача досвіду не дозволила Едуарду сміливіше нав'язувати боротьбу суперникам. Програли сутички за виходи у фінал і титуловані учасники команди Олександр Назаренко та Дмитро Соловей у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. Попередні невдачі на татамі звели їх разом у запеклій боротьбі за бронзову нагороду. І в цьому поєдинку переміг Олександр Назаренко.
Representing Ukraine, Alexandr Nazarenko.
Діма був в верхній частині сітки, а Назаренко Олександр був в нижній частині сітки. От. Соловей програв за вихід в фінал і пішов вниз. Назаренко програв в попередній зустрічі корейцю, який став чемпіоном. Теж була досить неоднозначна сутичка. Програв по шиду. Хоча вів, вів два шида, але йому потім дали е, замічання теж з невідомих причин, хоча там кореєць взяв його за штаніну, то це мало, мало бути, що е, дискваліфікатор кореєць, але судді вирішили по-іншому. Ну, теж це не, не добре, що так, будемо готуватися. Тому так вийшло, що Соловей вийшов з, з Назаренком боротися за медаль, хоча могли боротися з другими суперниками і мати кожний би по медалі. Ну, так вийшло.
Відтак у доробку України п'ять високих нагород – одна золота, дві срібні та дві бронзові медалі. Вже сьогодні парадзюдоїсти повертаються на Рівненщину готуватися до наступного виліту на навчально-тренувальний збір у Єгипет. На жаль, спільної тренувальної підготовки не вистачило хлопцям напередодні португальського гран-прі, тож до нових змагань дзюдоїсти готуватимуться більш ретельно. На збір команда поїде майже у повному складі, адже змагальний розклад у цьому році доволі насичений. На кону майбутні ліцензії на Паралімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Головними стартами сезону стануть Всесвітні ігри в британському Бірмінгемі, де вже лідери команди сподіваються показати себе якнайкраще. Вболіваємо за українських паралімпійців разом з першим інклюзивним телеканалом «Equalympic». Разом до перемоги!
Ось так, друзі, п'ять нагород збірної України, одна золота, дві срібних, а також дві бронзових, що для невеличкого складу нашої збірної результат більш ніж гідний, чудовий, з чим я, власне, вас і вітаю. Хоча ми тут можемо багато говорити і дивитися, але краще поспілкуватися з людиною, яка особисто присутня в Алмаді, в Португалії. Це наша журналістка Тетяна Мацкова. Дуже радий бачити зараз мою колегу в нашому ефірі. Знаєте, ми кажемо тут ось, Тетяно, ще б тебе зараз у студії побачити. Та ні, подивіться, які краєвиди чарівні. Португалія чудова. Тетяна теж прекрасно виглядає. Таня, ти чуєш мене, бачиш?
Чую тебе, Ігоре, чудово. І ось замовляв, хотів мене у студії, будь ласка, я з тобою зовсім декілька тисяч кілометрів поруч. Ну, насправді, різниця, різниця величезна, знаєш, що в тебе там зараз сніг, мряка і холодно.
Клас.
Подивись, подивись на цю погоду в Португалії. Це середина, середина зими, так ще, і навіть не віриться. Вже хочу сказати, що весна прийшла, але поки що до України не дійшла. Тільки ось у виступах наших, виступах наших спортсменів вже пішло.
Скоро буде. Так, скоро буде весна, і ти нас теж заряджаєш цими промінчиками сонця, але, власне, розкажи, як все відбувалося, і хочеться з тобою зазирнути за ці лаштунки змагань наших дзюдоїстів.
Знаєш, ну мені здається, що відчувалося, що деякі лідери нашої команди залишилися вдома, е, і, можливо, не вистачало підтримки ось тим, хто, хто був присутнім на місці, нервували, десь якісь прикрі помилки були просто через, не знаю, відволіклися, пропустили і все, вже не вийшли на свої фінальні сутички. Ну, тобто очікували, чесно, відверто кажучи, очікували, напевно, більше золотих нагород. І ми були від них настільки близькі, як, наприклад, наша Юлія Іваницька, що там, ну, просто один прийом француженки, один прийом суперниці, яка сама її підтримувала. Ми, ми бачили, як засмутилася, плакала, рюмсала після <laughs> своєї сутички, програної за золото Юлічка. Навіть француженка її обіймала на подіумі і вітала, і казала, що пишаємося Україною, їх силою. І, в принципі, так усі країни, і Португалія, і ось цей дух підтримки, він відчувався. Але все ж таки хотілося б усю команду в зборі тут, і вже чекаємо на наступні старти з ними.
А ось розкажи про цю підтримку. Ти вже сказала, що підтримали навіть супротивники українську збірну. Власне, про атмосферу там в Португалії, так і з боку трибун, делегацій, організаторів і, звісно, нашої української збірної. Наскільки зараз весь цивілізований світ об'єднаний навколо нашої держави.
Ну, мені здається, що однозначно об'єднаний. Я навіть не знаю, звідки ось ці розмови можуть спливати про, про повернення, наприклад, спортсмен країни-агресорів, країни-терориста е, до спортивної спільноти. Про це не може бути мови, і більшість спортсменів, більшість наших конкурентів, яких ми не підмовляли, не казали «скажи слава Україні», але більшість з них е, знають ці слова, підтримують і нам підходили, казали, що все молодці, все буде добре, ви Україна, ми з вами. І одразу, де тільки чують Україна, проходьте, давайте, що вам треба, ми всім серцем хочемо, щоб швидше це все закінчилось і, звичайно ж, перемогою України.
Так, буде саме так. Повернемось трішечки на татамі. Ось є одне золото, при цьому дещиці не вистачило, щоб було більше золотих нагород, але в цілому з яким настроєм завершували змагання наші параатлети і чи задоволений, власне, виступом тренер?
Ну, він сам каже, що задоволений, хоча, звичайно, якась трошечки така крихта сумніву в його словах була видна. Я гад-, я гадаю, що він очікував все ж таки, можливо, і більшого дебюту від Едуарда, який вперше ось на цих змаганнях повернувся на міжнародну арену таким чином. Можливо, хотів він трошки більше від хлопців наших у ваговій категорії дев'яносто, це і Соловей, і Олександр Назаренко. Бо, ну, так сталося, що вийшло вони, вони один на одного і боротися за одну медаль. Могли б, могли б кожен з них закінчити змагання з медаллю. І зазвичай так воно і відбувається. Але ну ось на цих змаганнях так, нічого, вболіваємо і чекаємо на наступні.
Обов'язково буде, вийде ще навіть краще, тим більше, коли, Тетяно, і ти разом з командою і висвітлюєш всі події, всі перипетії змагання, також ще й надихаєш також наших спортсменів на перемоги. Тож дякуємо тобі, що а, ти продовжуєш працювати, висвітлювати і ще й, звісно, завжди з нами. Тетяна Мацкова, журналістка каналу Equalympic, наша колега, була зараз наживо прямісінько з Португалії. Тож, друзі, продовжуємо вболівати за Україну і, звісно, йдемо вперед. П'ять медалей за два змагальних дні виборола наша сімка, що я вважаю більш ніж гідний результат на татамі у Португалії. Тож продовжимо слідкувати за перемогами і звитягами наших паралімпійців, будемо тримати руку на пульсі і, звісно, віримо в перемогу України, підтримуємо Збройні Сили України. Тож я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic щиро дякуємо вам і за увагу, і за підтримку. Бажаємо всього найкращого. На Україні ми всі разом кажемо: перемагай!